Доброго ранку! Сьогодні ми здійснимо подорож у фантастичні пригоди до дивних країн, а також подивимось фрагмент мультфільму «Аліса» і спробуємо створити декоративний натюрморт. Запрошення до чаю. Тож, вирушаймо. А перед тим, як почати роботу, давайте скажемо приємні побажання своїм однокласникам. Бажаю чого? Вдалого уроку. Бажаю успішного малювання. Бажаю креативної творчості. Бажаю незабутніх емоцій. Що ви побажаєте своїм однокласникам? Чудово! А ми продовжуємо. І так, скажіть, будь ласка, діти, що зображено на малюнку? На малюнку зображені справжні орнаменти. Що ж таке орнамент? Повторіть. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному повторенні елементів. Поставте відео на паузу та повторіть визначення орнамента. Розгляньте світлини. До якого жанру образотворчого мистецтва належать ці картини? Обґрунтуйте відповідь. Ну, звичайно, на попередньому уроці ми з вами говорили про натюрморт. Який натюрморт реалістичний, а який фантастичний, вигаданий? Чому? Поясніть свою думку. Діти, чи хотіли б ви потрапити до якоїсь чарівної країни? Розкажіть, якою ви її уявляєте. А зараз пропоную переглянути фрагмент мультфільму.
Існує країна, якої не знайдеш у цілому світі. Кажуть, щоб вижити там, треба бути божевільним, як капелюшник. На щастя, я ними є. Алісо, це ти? Це вона.
Аліса?
Та сама? Ти точно Аліса, де завгодно впізнав би.
Ти спізнилась на чай!
Від режисера Тіма Бартона.
Аліса знову в країні чудес.
Поки тебе не було, країну чудес поневолила Червона королева.
Знайти!
Допоможи врятувати наш світ.
Голову з плечей! Свиню мені! Тепле черево біль у ногах тамує. Мовчи.
Навесні.
Наш лицар з нами.
Дісней презентує
Я повернусь.
Це неможливо.
Джонні Депп.
Тільки якщо ти в це віриш.
І так, діти, чи знаєте ви, як називається цей мультфільм? Якщо так, спробуйте розказати сюжет цього мультфільму. Якщо ні, то обов'язково вартує його подивитись. Діти, хочете опинитися на чаюванні разом з Алісою і білим кроликом?
Добре, добре. Це сюди. Це ти.
Ні, це не вона. Макшвирг привів нам не ту Алісу.
А, як не ту Алісу? Стовідсоткова Аліса, я впізнаю тебе, Алісо. Це найалісіша Алісо. Ходім. Як ти бачиш, ми досі чаюємо. І все через те, що заради твого повернення я був змушений вбити час. А ти запізнюєшся, безсовісна.
Час уві сні таке виробляє.
Так, так, звичайно. Але ти повернулась. І невдовзі настане приварний день.
Приварний день!
Мене цікавлять речі, що починаються з літери М. А ти не знаєш, що спільного у ворони і шкільної парти?
І так, чудово. А ми продовжуємо далі. Розгляньте світлину, що відбувається на картині. Так, чаювання. Де це відбувається? Чаювання відбувається у природі. Чи є щось незвичайне? Діти, зверніть увагу. Яким посудом користуються герої казки? Як ці предмети прикрашено? Чи можна це зображення назвати фантастичним? А декоративним? Поясніть, чому? Запам'ятайте, декоративне зображення – це зображення, призначене для оздоблення, стилізоване, спрощене за формою та кольором. Порівняйте два натюрморти. Який із них зображено реалістично, тобто такий, який може бути насправді, а який декоративно? У якому з натюрмортів спрощено форму і колір?
Так, а саме час пригадати правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва і подивитись етапи малювання нашого декоративного натюрморту, який називається «Запрошення до чаю». Пропоную підготувати до малювання цього натюрморту фломастери або олівці. Бажаю цікавого перегляду!
Таке запрошення точно заставляє нас пришвидшитись і завітати на чай. Давайте пригадаємо послідовність створення декоративного натюрморту. Пам'ятайте, що відео завжди можна поставити на паузу. Бажаю творчого малювання, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу! До зустрічі!